Слава Господу, мир вашому дому, дорогі друзі. Дякую, що знову ви дивитесь передачу в Ютубі. Дякую за коментарі. Дякую тим, хто підписався. Хто ще не підписався, також підписуйтесь. Будемо разом радіти, славити Господа. Бажання мого серця поговорити на тему про спасіння. Читаючи перше післання апостола Павла до Тимофія, в другому розділі з першого вірша і далі написано. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми проводити тихе й мирне життя в усякій побожності та чистоті. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Дорогі друзі, Господь Ісус бажає, щоб всі люди спаслися. В Євангелії ми можемо знайти приклади. Один з таких прикладів, як Закхей, начальник митарів, який мав бажання бачити Ісуса, який в Єрихоні виліз на дерево, тому що він був маленький на зріст, но Бог його там побачив. Ісус з учнями, коли проходив, він побачив його там. Брати і сестри, Господь спасає. Я дякую Господу, що Господь чує молитви народа свого. Чує. Закликає Писання, щоб молитись за всіх людей, за царів, за начальствуючих, щоб нам проводити життя тихе, мирне. Мені нравиться такий псалом, що блажена та сім'я, де мир і спокій, і тишина. Їх там Господь благословляє. Дійсно так, брати і сестри. Господь спасає різними путями. Різними путями. Я пригадую, як розказував дядько Іван, який вже в вічності, пресвітер церкви, що ще при Радянському Союзі в одній церкві було об'явлено, щоб кожний привів невіруючого в церкву.
молитовний дім. Знайомих, сусідів, близьких, родичів і так далі. І ви знаєте, брати і сестри, один браток шукав і так не знайшов, такий уже зажурений, йшов на зібрання і побачив, двоє ремонтували машину. І він звернувся до них: хто з вас, можливо, має бажання піти в зібрання? Я дам вам десять рублів, хто з вас піде? Один погодився. Він дав віруючий браток десять рублів, той прийшов в зібрання, послухав, що там говорилось. І після зібрання підходить до братка і каже: забирай своїх десять рублів, тому що я отримав більше, ніж десять рублів. Більше. Господь йому відкрився більше, ніж він думав. Віддав десять рублів. Також такий знаю випадок, теж дядько Іван розказував, що один браток рішив навчитись проповідувати. І пішов на огород, там, де капуста. І він так собі представив, що капуста – це так людські голови, які будуть слухати промову. І він почав там проповідувати, так як людям. І коли він проповідував, учився проповідувати, теж там, скоріше всього, і про покаяння говорив. І прийшов один вор, злодій, щоб капусти трохи украсти. І коли він тоді почав зривати капусти, цей проповідник почав йому проповідувати. І той подумав, що це якийсь, напевно, сторож, що він його облічає. Потім, як він звернувся до того, той йому вже признався, що він в такому положенні, і цей злодій розпитав, де молитвений дом, що до чого, і прийшов в молитовний дім і покаявся. Слава Господу, брати і сестри! Важно, брати і сестри, ще не осуждати. Не осуждати, тому що написано: не судіть та не судимі будете. Коли ми бачимо ту подію, коли в перелюбі привели жінку, книжники фарисеї сказали, що по закону Мойсея ми повинні таких побивати камінням. Но Христос відповів: хто з вас без гріха, що перший кинув камінь? Їхні серця їх осудили, тих книжників фарисеїв, і ніхто каменя не кинув. Христос сказав до неї, що ніхто тебе не осудив, і сказав: іди і більше не гріши. І більше не гріши. Це касається нас, брати і сестри, щоб ми не грішили, не грішили. Жили святе життя.
І не осуждали, не осуждали. Був такий випадок, що одна сестричка їхала в поїзді і побачила там на одній остановці невіруючі випивали. І вона собі так подумала про них, осудила їх, ох, які, даже, даже можна сказати, і словами, можливо, їх так і оскорбила вслух так для себе так, осудила їх, сказала, ох, які грішники, що ж вони виконують. І ви знаєте, брати і сестри, настав такий час, що ця сестричка посітила в зібрання, і через пророче слово було звернення до неї, нащо ти їх осудила? І було сказано, що ти ще не знаєш, що вони ще прийдуть до мене і будуть служити мені. Значить, не осуждать, брати і сестри, молитись, молитись, щоб Господь дарував спасіння. Також було так, що один браток, він їхав в зібрання, він їхав в зібрання і на вокзалі там він чув, що там почали співати, співати. І він до них так звернувся і каже, та хто ж так співає? Та ж ви неправильно співаєте. Осудив браток. Потім в зібранні, коли він був в зібранні, було до його пророче слово, що вони співали так, як могли, так, як вони вміють, що він неправильно поступив, що осудив. Брати і сестри, наша задача не осуждати. Молитись, щоб Господь дарував спасіння. Ви світло, ви соль землі. Даже мені подобається такий псалом, що світи в куточку, де ти є. Отак на даний час маю бажання так в цьому куточку світити в Юрмалі. От. Також, брати і сестри, і треба бути обережними, треба бути обережними, тому що час останній, час останній. Ми бачимо те, що, те, що від Матвія в двадцять четвертому розділі написано, що збувається, збувається, що в останній час е, про, про війни написано, що якщо почуєте о воєнних слухах, не ужасайтесь, тому що цьому належить бути восстане народ на народ, царство на царство. Також і про землетруси, от, також там інші такі є приклади, які збуваються, брати і сестри. Так що наша задача спасати душу.
І ще пам'ятаю, коли був живий Іван Гульчук, родич, то він мені говорив, що перед смертю ще говорив, що Сережа, спасай душу, свою душу, як тільки можеш, як тільки можеш. І ці слова мені запомнились, брати і сестри, тому що, якщо так звернути увагу, як читаємо, що е, сказано, що яка користь людини, якщо здобує, здобуде, здобуде е, весь світ, а душі своїй не дасть те, що належить. От. І в такому плані наша задача спасати душу і також благовіствувати іншим, щоб і інші приходили до Господа, спасались, тому що, як Слово Господнє каже, що ви світло, ви соль землі. Такі-то справи, брати і сестри, будемо свідкувати. Також пригадую, як один браток йшов після зібрання і бачить п'яний, лежить п'яний. Він, та як добрий самарянин, взяв цього чоловіка, притащив додому. І той час настав, коли цей п'яний, він вже витверезився, і він спитав, де я? Віруючий браток говорить, ти в моєму домі. Каже, як же я сюди попав? Той каже, що ти був п'яний, каже, я тебе приволік сюди, каже. І потім цей віруючий браток почав розказувати для цього про Господа, про спасіння, що Ісус його любить, що бажає дати йому спасіння, Царство Боже. Свідкував, потім привів і закликав його в молитовний дім, привів молитовний дім, і цей, ви знаєте, теж покаявся. Слава Господу, Господь спасає, тому що рука Господня, вона не укоротилась, щоб спасати, і ухо Господнє не, не стало тяжке, щоб слухати. Божого вам благословення, пишіть ваші коментарі, поради, буду радий е, отримувати ваші пропозиції, можливо, щось я не так сказав, чи, можливо, щось підправити. Що маєте бажання написати, буду радий читати коментарі. Також е, знаходжусь в Юрмалі, станція недалеко Шлока. Можливо, хтось в Ризі перебуває, має бажання також славити Господа, молитись, співати. Маю акордіони, маю два акордіони, маю баян, також гармошку маю і гітару. Так, отакі-то справи. Ви знаєте, ще недавно так було, що е, М, що в церкву треба був один баян, швагро, е, значить, зателефонував, що в церкві Води Ради там покаявся один браток, і він раніше в концертах участвував, і треба був баян. О, так що один уже баян, так е, вже благословінням послужив ту церкву. І е, також благословив швагро, ці гроші вже відправлені, вони вже дружині віддав. Ці гроші переслали дружині, швагро переслав е, ще й триста, триста євро. Отакі справи. От. Ну що ж, вам Божого благословіння, з Богом, з Богом.